Вітаю, друзі! Наш попередній випуск про стрес та переживання, які пов'язані із ним, викликав неабиякий відгук, і це важливо. Тому ми, звичайно, продовжуємо відповідати на ваші нові запитання і продовжуємо говорити про стрес. Відколи почалась війна, постійно сваримося з чоловіком. Я чекаю від нього дій, прийняття рішень, більшої відповідальності. Страшенно бісить, що він пасивний. Весь час каже, що треба ще почекати. А на що чекати? Сильно злюся на нього і боюсь, що ми не зможемо зберегти сім'ю. Коли ми говоримо про стрес, ми розуміємо, що у нас можуть бути різні на нього реакції. Насправді їх є три. Перша реакція – це реакція бий. І, власне, ця реакція проявляється у достатньо сильній агресивності, у відчутті гніву, роздратування. Часто це спрямовано на зовнішні чинники, але ми можемо дати вихід цій агресії лише в стосунку з близькими людьми, і це провокує конфлікти у сім'ї. Наступна реакція – реакція втечі, біжи. І це реакція, яка пов'язана з дуже активною діяльністю, коли людині дуже хочеться робити якісь конкретні дії. Часто це і а, компульсивні дії, і дії, які, ну, наче і не спрямовані на досягнення якогось конкретного результату. Сюди ж і переїдання також. І багато з наших волонтерів – це теж люди, які працюють в режимі біжи. Вони допомагають собі, виконуючи ту чи іншу роботу, активно діючи, і в такий спосіб долають і власний стрес. І нарешті третя реакція – це реакція завмирання. Це реакція, коли ми у стані стресу почуваємо себе дуже безсилими, коли нам хочеться зупинитися, наче заховатися і просто перечекати те, що відбувається. Усі ці три реакції абсолютно нормальні. У кожної людини в різні періоди життя реакція може бути іншою. З того, що ви розповідаєте про ситуацію з чоловіком, складається враження, що у вас ці реакції різні. Найчастіше в сім'ях так і буває. І дуже часто це причина для конфліктів, тому що нам здається, що людина поряд байдужа, особливо тоді, коли у нас неймовірна потреба діяти, а той, хто поряд, пропонує почекати. Важливо розуміти, що усі реакції мають право на існування і не картати за них ні себе, ні партнера, бути одне одному підтримкою.
І, власне, ми можемо робити це в різний спосіб. Перш за все, розуміючи, що у моменти, коли хтось один відчуває потребу заховатися, не діяти, дуже важливо, щоб інший в сім'ї був е, готовий і мав сили впоратися з відповідальністю. Важливо розуміти, що для вас означає бути відповідальною, про що ви переживаєте зараз, коли чоловік не готовий вам допомогти так, як, можливо, вам би цього хотілося. Говорити про це з ним і довіряти йому ту відповідальність, яка для нього зараз можлива, яку він готовий на себе взяти. Може бути так, що за якийсь час тип вашої реакції зміниться, і тоді вже ви потребуватимете підтримки. Чим більше ми розуміємо одне одного в такій ситуації, тим насправді і сильнішими щодо стресу ми є. Наше наступне запитання. Я не можу перестати читати новини. Підписаний на безліч каналів в Telegram, також читаю в соцмережах. Це не заспокоює, а ще страждає робота, бо не можу за неї взятися, коли беру до рук телефон. Вдома теж це постійно роблю, дружина свариться, але мені здається, що вона просто якось недостатньо серйозно все сприймає. Хіба не важливо зараз бути в курсі? Насправді, новини не допомагають нікому. Самі по собі вони теж стресогенні чинники. Ми читаємо, отримуємо дуже багато інформації. Дуже часто ця інформація протилежна, різна. Іноді ця інформація пов'язана з високим рівнем тривоги. Іноді це навпаки інформація, де нас намагаються заспокоїти. І часто у цьому величезному потоці нам неймовірно важко зосередитися і виокремити те, на що ми могли би спертися, на що ми могли би розраховувати і сприймати це як істину. І вже тільки переживання про те, чому вірити, а чому не вірити, також викликають стрес. Дуже важливо, щоб новини ви читали у відведений для цього час, наприклад, годину або півгодини увечері. Дуже важливо, щоб під час роботи телефон знаходився десь подалі від вас, можливо, в іншій кімнаті, тому що коли він поряд, приходять повідомлення, і рука сама тягнеться до телефону, аби поглянути, що це. Тоді ми починаємо знову читати, і дійсно робота від цього страждає. Зрештою, прочитавши щось тривожне і повернутися до звичного робочого ритму нам важко. Що ж до стосунків у сім'ї, можна домовитись про те, аби новини у сім'ї читав хтось один, а тоді розповідав партнеру про те, що прочитав, чому вірить або що хоче обговорити, і щоб це обговорення у сім'ї відбувалося. Коли це роблять обоє, як правило, це підвищує рівень тривожності в сім'ї, ну і не дуже допомагає. Важливо, щоб ви турбувалися про себе і розуміли, що зараз інформаційний потік – це додаткове навантаження. І часто воно позбавляє нас якраз тих сил, які ми могли би використати на свою користь.
У мене зараз часто емоційні гойдалки. То наче справляюся, то пригнічена аж до відчаю. Знаю, що так у багатьох. Але переживаю, що тоді я недостатньо підтримую своїх дітей і не є їм надійною мамою. А чоловік воює. Розумію, що вам дуже непросто, і розумію, що бути надійним дорослим для дітей зараз іноді вкрай важко, особливо тоді, коли немає поряд підтримки важливої, близької для вас людини. Стан емоційних гойдалок властивий багатьом українцям зараз. У певній миті ми відчуваємо піднесення аж до ейфорії, а вже в наступну мить можемо відчувати сильну апатію, знецінення, відчуття розпачу. З цим важко впоратись, тому що іноді здається, що це поза нашими можливостями. Для того, аби підтримати себе і дітей, дуже важливо говорити про те, що ви відчуваєте. Для себе, тому що коли ми озвучуємо свої переживання, ми вже частково беремо їх під власний контроль. А для дітей важливо, щоб батьки були з ними чесними. І якщо дитина відчуває вашу тривогу, щоб ви могли визнати, так, я відчуваю тривогу, я відчуваю страх, давай думати, що ми можемо з цим зробити. Власне, від емоцій ми переходимо до дій. І коли дитина розуміє, що батьки говорять про це відверто, що вони можуть мати різні емоції, але можуть з ними впоратись, це є більшою підтримкою, ніж тоді, коли ми вдаємо, що не відчуваємо страху, вдаємо, що не відчуваємо пригнічення, але намагаємося показати дитині протилежне. Це те, що іноді важко дається, особливо тепер, коли ми маємо дуже багато невизначеності навколо нас, коли ми не завжди можемо знати, чого очікувати і не завжди можемо підготуватися. Але тим не менше, якщо ви з дітьми відверті, якщо ви говорите про те, що відбувається, ви є для них більш надійним дорослим, ніж тоді, коли намагаєтеся зібрати докупи усі ваші сили і ресурси і демонструвати їм впевненість, якої насправді не відчуваєте. Як впоратись з тривогою і тривожними думками? Зараз відчуваю, що гірше справляюся з переживаннями, не можу себе контролювати, виснажена. Насправді це також частий стан, бо ми зараз опинилися у ситуації, коли неконтрольованість того, що відбувається, невизначеність зовнішніх обставин дуже сильно розбалансовує. У такі моменти дуже важливо визначити для себе пріоритети. Звичайно, що ви не можете думати про декілька речей одночасно. Важливо думати про те, що для вас є більш важливим на даний момент. Розділяти для себе час, коли ви займаєтеся тією чи іншою діяльністю. Одна дія в одну одиницю часу. Це просте правило, але чомусь ми про нього часто забуваємо і намагаємося виконувати дуже багато задач а, у ті моменти, коли почуваємось в силі, але тоді і виснажуємось також швидше.
Дуже важливо, щоб у вас був час на діяльність, яка насправді не спрямована на отримання конкретного результату, яка просто приносить вам задоволення, від якої ви наповнюєтеся, бо тоді у нас з'являється більше сил на те, щоб виконувати свою звичну роботу. Дуже важливо пам'ятати, що ваші почуття не є фактами, і якщо ви відчуваєте себе безсилим, це не означає, що ви таким і є. Якщо ви відчуваєте страх, це не означає, що ви не можете впоратися. Намагайтеся більше спілкуватися, намагайтеся відстежувати свої почуття і давати собі право на усі, бо насправді усі важливі, усі мають право на існування. Спілкуйтеся із близькими людьми, дозволяйте собі протягом дня хоча б певний час не займатися нічим, коли є така потреба. Це теж важливо, і насправді це не про втрачений час і не про невиконану роботу, але про турботу про себе дуже часто. Говоріть з Богом, моліться, думайте про те, що додає вам сили, і робіть це. Дуже часто спільна діяльність із вашими близькими людьми, з дітьми, з партнерами, з батьками також додає нам відчуття, що ми можемо впоратися. І тоді тривога стає нормальним явищем, нормальним тому, що ми нею керуємо. Через вимкнення світла тепер часто працюю вночі з ноутбуком. З обсягом роботи тепер можу дати раду, але помітив, що в ті дні, коли не працюю, засинаю погано. Збільшилась тривога. Не розумію, пов'язано це з подіями навколо чи через нічну роботу. Насправді пов'язано і з подіями навколо, і з самою нічною роботою також. Недосипання уже саме по собі є стресогенним чинником. Коли людина спить недостатньо, вона не може так концентруватися, як раніше. Їй важче виконувати звичний об'єм робіт. І в цілому нічна робота не є для нас нормальною, фізіологічною. Нам потрібен відпочинок саме вночі. І тому, навіть якщо в силу обставин нам доводиться працювати вночі, то е, незалежно від того, скільки ми сумарно спали, тобто чи вдається поспати вдень, ми будемо почуватися більш, більш виснаженими. Якщо говорити про розлади сну, то сімдесят п'ять відсотків таких розладів пов'язані із дією стресу. Тобто ми розуміємо, що те, що ми проживаємо зараз, безумовно буде порушувати наш сон. І ті переживання, з якими ми зараз зустрічаємося, і та небезпека, яка є навколо, безумовно буде впливати на те, що спати ми будемо гірше. Особливо небезпечним є непрогнозовано фрагментарний сон. Тобто це стан, коли ми просинаємося часто і ніколи не знаємо, коли буде наступне пробудження. Ну, от як начебто в нас маленька дитина. Але в той період це все-таки пов'язано з позитивними емоціями, тому не настільки сильно виснажує. Важливо, щоб ви пам'ятали, що робота вночі, якщо вона вимушена, може тривати дуже короткий період. Після цього ви потребуєте хоча б якогось періоду відновлення.
І повернення до режиму, коли ви спите в звичний час. Бо, окрім усього решта, нічна робота викликає також і певне звикання. Наш графік сну порушується, нам важко уже потім заснути, особливо якщо спимо удень, і повернутися до свого звичайного ритму буває важко. Але це буде відображатися з часом і на якості вашої роботи, тому що буде знижуватись концентрація уваги, буде дратівливість, буде відчуття апатії, знесилення. Тому, власне, сон – це зараз питання чи не найважливіше. Сон, турбота про тіло, харчування. Дуже важливо, щоб ви приділяли цьому достатньо часу і навіть у тих умовах, в яких ми опинилися, намагались турбуватися і про фізичне благополуччя, бо лише тоді ми можемо бути ефективними. Бажаю вам залишатися наповненими, відчувати підтримку ваших близьких і до нових зустрічей!